Бац, ви знаєте, що це таке? Так, це новенький AirPods чотири з A N C, навушники, які точно стануть лідерами продажів, тому що є чимало людей, які хочуть мати функцію шумозаглушення, але при цьому не люблять вакуумні навушники. Також сьогодні трішечки поговоримо про відмінність цієї версії та попередньої. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
І відразу варто сказати, що AirPods чотири вийшли на ринок у двох варіантах: модель без шумопоглинання та з активним шумопоглинанням. Візуально навушники стали меншими та більш витонченими порівняно з AirPods три. Apple заявляє, що використала тисячі зразків форм вуха, щоб створити найзручніші AirPods з усіх існуючих. Якщо порівнювати їх між собою, то AirPods чотири мають дещо тонші ніжки та меншу пуклу голівку, ніж AirPods три, тому в них комфортніше перебувати протягом тривалого часу.
Також було змінено розмір навушників, розташування мікрофонів та датчиків, і загалом вони відчуваються легшими та комфортніше сидять у вухах.
Овальна форма навушників дозволяє їм щільніше прилягати до вух, а отже вони добре фіксуються у вухах та краще підходять для спорту. Навушники дуже легкі, всього чотири цілих три десятих грама, і насправді інколи можна забути, що вони у вухах. Як і раніше, ви можете стискати ніжки навушників, щоб керувати відтворенням музики, приймати або відхиляти дзвінки, перемикати режими A N C або викликати Siri.
В AirPods чотири з A N C ви також можете перемикати режими шумопоглинання, затискаючи ніжку, так само як в AirPods Pro.
На жаль, жестів для регулювання гучності, як в AirPods Pro два, все ще немає. І щоб змінити гучність на AirPods чотири, вам доведеться скористатися смартфоном або попросити Siri.
Зарядний кейс теж був трошки перероблений, і він став менший аж на десять відсотків. Ось, до прикладу, кейс від AirPods Pro.
Він справді виглядає дуже лаконічно і отримав роз'єм для заряджання U S B Type-C. А ще він підтримує бездротову зарядку стандарту Qi і може заряджатися навіть від зарядного пристрою Apple Watch. До речі, зважайте на те, що версія AirPods чотири без A N C бездротової зарядки немає.
Цього року в комплекті немає кабелю для зарядки, тому якщо у вас немає кабелю U S B Type-C, то вам потрібно буде придбати його окремо.
Чохол також отримав вбудований динамік, як в AirPods Pro два, тому він може видавати звукові сигнали при використанні функції локатор, якщо ви десь загубили навушники. До речі, з корпусу зникла клавіша активації Bluetooth, але замість неї на передній панелі є сенсорна ділянка в районі світлодіоду, на яку потрібно двічі натиснути, щоб активувати Bluetooth.
В навушники встановили чіп ейч два, такий самий, як в AirPods Pro два, тому вони отримали функції флагманського рівня.
AirPods чотири з A N C підтримують Bluetooth п'ять і три і мають захист від вологи та пилу по стандарту ай пі п'ятдесят чотири.
Що є оновленням в порівнянні з AirPods три і покращує довговічність навушників. Ви можете отримати доступ до всіх налаштувань AirPods в головному меню налаштувань вашого айфону. Тут ви можете налаштувати шумоконтроль, керування тапами, жести голови, мікрофон і так далі.
Базові AirPods чотири ідентичні за дизайном, керуванням і основними функціями. І одна з головних відмінностей – це відсутність шумопоглинання.
До речі, ще одна функція, яку AirPods чотири перейняли в AirPods Pro два, це розпізнавання розмови, яка знижує гучність аудіо, коли виявляє, що ви говорите. Тобто ви можете швидко привітатися з колегами чи замовити каву, не виймаючи навушники. AirPods чотири можуть працювати без A N C до п'яти годин на одному заряді і тридцять годин разом з кейсом. А якщо включити A N C, то ця цифра зменшиться до чотирьох годин і десь до двадцяти годин разом з кейсом. До речі, всього п'ять хвилин в кейсі дають вам цілу годину відтворювання музики.
Якщо коротко про шумопоглинання, то воно працює і працює дуже добре.
В AirPods чотири з A N C компанія Apple дуже націлилася на знешкодження низькочастотного шуму. Ми говоримо про гуркіт двигуна, шум кондиціонеру, звук трафіку чи будь-яке інше низькочастотне гудіння. Мікрофони, що використовуються в AirPods чотири з A N C, такі самі, як у флагманській моделі AirPods Pro два. І в поєднанні з потужним чіпом ейч два забезпечують ефективне шумозаглушення навіть у вкладишах. А нова функція Voice Isolation, що з'явилася після оновлення iOS вісімнадцять, робить AirPods чотири ідеальним варіантом для дзвінків.
А ось така якість звуку буде під час розмови на AirPods чотири. один, два, три, один, два, три, один, два, три.
Звісно, ми не можемо порівняти шумопоглинання в AirPods Pro два з AirPods чотири, але це ідеальна середина між можливістю чути навколишнє середовище і не чути шумів.
Якщо говорити про режим прозорості, то він працює дуже добре, але навіть без нього ви будете чути все навколо.
AirPods чотири оснащені новим динаміком та підсилювачем з широким динамічним діапазоном, який у поєднанні з чіпом ейч два забезпечує покращене звучання порівняно з AirPods три. Звук став більш детальним та потужним, а баси звучать значно глибше.
Ну і в підсумку дам відповідь на важливе запитання, чи потрібно оновлюватись на AirPods чотири з A N C. Звісно, потрібно. Якщо у вас AirPods два, AirPods три, або ви колись купили AirPods Pro, Pro два заради шумозаглушення, але так і не звикли користуватися вакуумними навушниками, то тут компанія Apple випустила для вас просто ідеальне рішення. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео, не забувайте ставити йому лайк, а якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте в коментарях. Пока-пока.